Квітень розпочався. Добрий день. Тепло на вулиці і вітаю вас в цьому місяці. Весна триває, квітень триває. Е, періодами тепло, періодами холодно. Але для чого я вийшла взагалі на зв'язок? Щоб сказати, що вже купа часу минуло. Не знаю, навіть не купа часу. Дуже мало часу минуло. І вже через тиждень новий забіг. Отак от, таке життя. Я не встигла зрозуміти, <laughs> як це все відбулося, тому побігла далі. Якщо коротко, то весна вже пройшла. Це точно. Все квітне, тепло, реально тепло на вулиці. Вранці ще прохолодно, але потім тепло. І це дуже тішить. Вже позеленіло. Я оце думаю, я оце кажу, ніби ви не буваєте на вулиці. Ніби ті люди, які дивляться, живуть на якійсь Алясці. Або там, де один сніг. Ви теж бачите цю весну, тому радіємо разом цій весні. Ось. Я зараз іду в гості до, е, хотіла сказати до Кіри, але це більше до Юлі, тому що у неї день народження, тому йдемо до них, їду до них. Якщо в Кіри буде настрій і буде можливість, то обов'язково зніму від неї привіт. Бо дівчина вона така, не завжди передає привіти, коли мені це хочеться, а не їй.
И насыпай.
Іа, Іа, о, заспіваєш?
Нет, я занята и готовлю что-то.
Що ти готуєш?
Обед.
Кому?
Тебе, Катя.
А що буде на обід?
Макароны с мясом.
Макарони з м'ясом? Макарони. А, макарони з м'ясом?
Да. Насыпаем. Накладываем кашу для Кати. Вот бабка у нее. Какая большая. Сама я не справлюсь. Каша готова. Мне макароны готовы и мясо готово. Вот. Они не варятся. Они готовы. Уже обед. Я добавки тебе надо. Я добавки добавлю. Ты будешь спать, но не не.
Я, я, о, и муму там, муму там, тут я я, я, о, и му там, му тут. Я ну не мама тут адоне делала. Мама, кто это гавкает?
П'ятниця, ранок, дванадцяте квітня, якщо бути більш точнішими. І що правильно, я йду на навчання. Коротше, навчання починається сьогодні, а забіг завтра. Тому, да, якщо ви не бачили забіг, то ось посилання на нього, бо в цьому відео його не буде, а буде окреме відео, як завжди. Квітень триває, він був весь якийсь дощовий і тому подібне, тому е, включень не так багато було, але я сюди зайшла в ефір для того, щоб нагадати, що в мене в березні був забіг. Якщо ви не бачили це відео, це час його подивитися, тому що диво дивне сталося сьогодні. Сьогодні в нас двадцять шосте березня, двадцять шосте квітня сьогодні у нас, і організатори цього забігу, який був у квітні, поширили моє відео з Ютубу у себе на сторінці в Інстаграмі, щоб люди інші прийшли і подивилися. Тому запрошую вас теж це зробити, якщо ви ще цього не бачили. Можливо, скоро я стану великою зіркою. <laughs> А ви скажете, що ви були в тих першоджерелах створення цього каналу і всіх цих відео. То я зараз їду. Зустрінемося скоро. Приїхала. Якщо що, то я приїхала. Так, приїхала я на місце. І два дні тут, можна сказати, півтори. Буду вдома, а потім рухаємося далі. Кіра теж так беру, щоб мене машина не збила. Буде взагалі прекрасно. Квітень, да, ну я не знаю, що таке сказати, ці дощі, які збивали всі подорожі і плани і тому подібне. Бо коли дощ, не сильно хочеться кудись йти. Чого приїхала? Того, що різні події. Один з них це був підлітковий квест збоку. Видно, як це відбувалося. Весело і цікаво.
Ви ж підходьте, ви можете допомагати один одному, коли ви тут стоїте. Отвір. Сюди ти не можеш. Ні, ти... От, хай поможе тобі ноги потім.
Та ти ж порвеш так. Ну, все, і під низ теж. Ви можете допомагати один одному. А, ні, ну нельзя ж натягувати, ну. Черкнутись легенько можна. Головне, не порвем нам тут.
Чаю, приветствую вас. Трошки ні.
Один вірш з Біблії.
Ну, це великий.
Вони не все поняли.
Наступний, наступний <laughs> пункт – це ми йдемо на день народження Вікторії.
Не одна.
Да, ну спочатку одне, це Вікторія. Святкує день народження. Я навіть не пам'ятаю, скільки років. Вікторія Сікрет, секретний вік. Точніше, напевно, десь можна зрозуміти, скільки років. Але це, в принципі, неважливо. Дуже. Йдемо. Будуть фотографії, напевно, а не відео з того свята. Бо там всі такі більш серйозні люди. <laughs> Того фотографії ви побачите далі. Ось. Тому ми пішли. Пішли. Час у нас є. <laughs> Пішли. Історія така. У Віки день народження, ми на день народження. Все добре. Тут вже стає жарко. Буде у нас торт, дуже смачний торт. Віка його сама зробила. Тому, да, будемо його їсти. І ось як Віка задавай свічку.
Да, да.
Це Катюша наша. <laughs> І Віки день народження. Ось вона. Це тут це дуже серйозно. Ми цей торт уже півгодини чекаємо з цими фотографіями. Це вже третій раз. Третій раз ми це робимо. Що не зробиш для контенту? Це інстаграмне життя. Там знімають, там задувають.
Я нічого не просила.
Вона нічого не просила. Happy birthday. От. Не дякуйте, не дякуйте. Коли ти задувати будеш? Друге свято, друга подія в цьому дні. Це день народження Юлі. Уявляєте? День народження в один день.
сімдесят два.
Ось.
Пані Юля, да, наш торт.
Ще один торт! Ще один торт!
Прекрасний.
Ще один торт!
Сєре, лучше йди погуляй, бо тут жесть.
Ще один торт, сказали. Юля, ти готова?
Так.
<laughs>
Тут їжа.
Серий?
Панетоне?
Да?
Да, да. У нас є фотка спільна. У нас є фотка спільна, десь її бачите. Ого!
Що там?
А що це таке?
Коробка красива.
Яка красива коробка.
Катя, це твій робот. А, це це якийсь бізе.
Це цей.
Це цей.
Як то те, що ти робиш?
Ми тобі їсти залишили.
Меренговий торт.
Угу, угу.
Ми, ми так наїлися.
Не можна було завершити квітень без фінального завершення. Тому е, дякую, що ви подивилися цей місяць. Якщо чесно, вже травень. <laughs> Добрий ранок. Але, да, не могла просто так зникнути і не сказати дякую, і не попрощатися. Тому квітень пролетів. Е, сподіваюся, там щось вам сподобалось. Як мінімум, це святкування дня народження. <laughs> Це було дуже активно, я б сказала би. Тому, так-так, ви зробили правильний вибір, що додивились до кінця, що залишилися зі мною. Зустрінемося в травні.